Ти запитай, чи ти йому без грошей потрібна, каже мені донька. Мамо, ну ти собі надумала, на старості років за італійця заміж виходити. До чого тут гроші? Я ще навіть не погодилась, кажу. То що тобі заважає купити квартиру внучці? Мамо, за два роки ти вже, напевно, чимало склала, а весілля ми плануємо робити аж на наступний рік, тож за рік ти ще не збираєш грошей і зможеш гонорово внучці на весілля ключі від квартири подарувати, мріє моя дочка. Я на заробітках вже дев'ятнадцять років, планувала до двадцяти дотягнути і додому повертатися, тому останні два роки я вже нікому гроші не віддавала, а для себе складала. Та мої плани різко змінилися. Півтори року тому я перейшла на іншу роботу, доглядаю вісімдесятивосьмирічну сеньору Ребеку, і я там познайомилася з її сином. Маріо відразу звернув на мене увагу, але я не надавала цьому значення, бо за ті роки, що я тут була в Італії, надивилася усякого. Та з часом Маріо довів, що він не схожий на інших, і він справді дуже хороша людина. Анно, то не моя справа, і якщо хочеш, не відповідай. Але куди ти діваєш ті гроші, які заробляєш? Якось запитав мене Маріо. Я була дещо здивована таким питанням, бо я, як і більшість заробітчанок, усі зароблені євро додому висилала дітям, адже саме заради цього я і поїхала. Маріо дуже здивувався такій моїй відповіді, бо у них тут в Італії все зовсім не так. Тут не батьки дбають про дорослих дітей, а дорослі діти про своїх літніх батьків. Дітей у мене троє, дві дочки і син. Я їх сама без чоловіка ростила, тому відчувала надмірну відповідальність за них. Інші жінки з нашого села їхали, щоб дітям своїм допомогти, і я також так зробила, про що зовсім не шкодую. Старша донька вийшла заміж і живе разом з своєю сім'єю у нас вдома. Вони з зятем молодці, гарно розбудували наш будинок. А ще одній доньці і сину я купила по однаковій однокімнатній квартирі, тому вважала, що свій батьківський обов'язок перед дітьми я виконала сповна. Думала, що ще трохи попрацюю, зароблю собі грошей і тоді вже додому поїду, щоб хоч трохи набутися з дітьми і внуками. Але життя внесло свої корективи. Італієць пропонує мені зійтися і жити з ним. Я ще рішення не прийняла, хотіла спочатку з дітьми порадитись, думала, якщо що вони навіть зрадіють, але коли про це дізналась моя старша донька, вона мені таку сцену влаштувала. Не подобається їй це зовсім. Справа в тому, що поки я була на заробітках, мої внуки виросли настільки, що старша вже заміж зібралася. Дівчині всього вісімнадцять, як на мене, рано, але то не моя дитина, і я втручатись не маю права. Нещодавно наречений приходив до нас із батьками, домовились весілля робити на наступний рік, і як у всіх виникло питання, де молоді мають жити, бо з батьками вони не хочуть. І моя дочка, яка хотіла випендритись перед майбутніми сватами, нічого кращого не придумала, як сказати, що у них бабуся в Італії, і вона точно внучку без життя не залишить. А мені вона вже подзвонила на наступний день, щоб розповісти все, як пройшло. Свати наче люди хороші, і зять нічого, весілля робитимемо через рік, і ти встигнеш приїхати, ділиться дочка.
Добре, кажу. Мамо, ти ж купиш молодятам квартиру? Раптом випалила дочка. Яку квартиру? За що? Я аж присіла від несподіванки. Ну як за що? Ти ж уже два роки гроші відкладала, ще рік і буде квартира. Уже все придумала моя донечка. Тоді я їй розповіла, що мені італієць зробив пропозицію, що, можливо, мені ці гроші самі будуть потрібні. Звичайно, що дочка не зраділа. Хоча б могла, вона переконана, що я маю думати насамперед як мама, а моє сумнівне заміжжя на пенсії взагалі ні до чого. То ти, Анно, спочатку всіх дітей забезпечила, а тепер ще й внуків збираєшся забезпечувати? Розгублено питає мене Маріо. Італієць взагалі не розуміє, як це у нас працює. Він не перестає мене питати про одне, коли я про себе збираюсь думати. Я вже й зовсім розгубилась, не знаю, що мені робити. Віддавати ті гроші доньці, щоб вона квартиру внучці придбала, чи не віддавати. І про себе хоч раз хочеться подумати, і поганою бабусею не хочеться бути. А що б ви мені порадили? Як мені правильно тут поступити?